Мир вам, мої дорогі! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський. Я сьогодні даю прогноз карта року дві тисячі двадцять четвертого для левів. Мої дорогі леви, ваша карта року – аркан місяць. Місяць – це вісімнадцятий старший аркан, і він несе з собою унікальний прогноз, тому що це аркан, з однієї сторони, і магії, і позасвідомих енергій. Цитата філософського оракулу. «Іди своєю дорогою, і нехай люди кажуть, що завгодно». Дорогі леви, у кожного з нас є своя дорога, свій життєвий шлях. І вища сила інколи нас, а буває і часто, випробовує, коли більшість людей кажуть якісь свої стереотипні е, речі, вони кажуть якісь свої точки зору, які навпаки можуть не те, що не відповідати дійсності, а нас збивати з нашої дороги, збивати з нашого шляху. Тому особливо в цьому році ви повинні йти вашою дорогою, йти вашим шляхом. У вас є ваші цілі, і, будь ласка, їх реалізовуйте. Цього року, леви, вам варто прислухатися до вашої інтуїції, снів та почуттів. Ваше шосте чуття буде вам допомагати. Перестаньте просто плисти за течією і бути постійно, як всі. І визначтеся з ключовими завданнями та цілями на рік. Леви, завжди намагайтеся зрозуміти, який прихований сенс криється за зовнішньою стороною подій, що відбуваються протягом року, а також, що ховається з минулого, що з минулого впливає на вашу теперішню ситуацію. Цього року вам доведеться подолати перешкоди на рівні вашої позасвідомості. Це приховані страхи ваші, леви. Наприклад, також це можуть бути якісь тривоги, печалі.
Будьте обережні, леви, щоб не стати жертвою чиєїсь подвійної гри. Що це за подвійна гра? Коли людина, наприклад, у очі посміхається, а за очі вона до вас ставиться амбівалентно, двояко, і якусь має свою приховану мету. Леви, остерігайтеся прихованих ворогів, їх лицемірства та таємної загрози вашому благополуччю. Одні з самих небезпечних ворогів, запам'ятайте, леви та й всі мої глядачі, які дивляться, як езотерик вам скажу, це вороги приховані, вороги таємні, які е, прямо у очі вам не говорять про свою антипатію, а за очі вам роблять якісь реальні неприємності, е, тому що у них, ну, наприклад, заздрощі спрацьовують, або е, особиста якась антипатія до, вашої, до вас як до особистості тощо. Е, тому остерігайтесь прихованих ворогів. Е, вірте в себе, леви, та покладайтеся на вашу інтуїцію, прислуховуйтесь до вашого серця. Ви зможете протягом року дві тисячі двадцять четвертого запобігти будь-якому злу на вашу адресу. Наприклад, спроба крадіжки, обману чи закулісні якісь інтриги тощо, якщо ви будете обачними. Остерігайтеся цього року зловживання алкоголем, особливо, вам застереження, чи якимось, боже упаси, наркотичними речовинами, бо це може спричинити в цей високосний рік особливо велику руйнацію, швидке виникнення залежності, початок особистісної деградації, якісь інші дуже важкі наслідки від вживання алкоголю. Поменше вживайте або взагалі його намагайтеся не вживати протягом року. Також, леви, протягом року не давайте волю страху і намагайтеся нічого не боятися. Навіть якщо виникає якийсь конфлікт, та будьте безстрашними, говорячи вашу точку зору. В ту чергу не варто переменшувати труднощі, що очікують на вас. Це буде і важкий для вас рік, безсумнівно. Труднощі будуть. От, не заплющуйте очі на проблеми, їх не варто боятися. Ви упорайтеся, вирішуйте ваші проблеми. Робіть ваші справи протягом року, дорогі леви, поступово, не поспішаючи, але при цьому рішуче і без зневіри. Вірте в ваш успіх. Будьте реалістами, леви, і дві тисячі двадцять четвертий рік принесе вам періоди щастя.